Компанія Автопарк. І ось такий гарний автомобіль у нас в продажі. А цей і більше автомобілів у нас на сайті в розділі «Аукціон» компанії Автопарк на сайті. Це у нас Tiguan 2020 року на передньому приводі. Дуже гарний автомобіль, сімимісний Alltrack, Allspace, пробачайте, тонований і трохи передній, і задній ряд тонований. Дуже приємний колір салону. У нас він сірий, шкіра з перфорацією, безключовий доступ на двох передніх дверях, датчики сліпих зон мають, тут електрозеркала, гарний стан водійського сидіння, без нарікань, як ви можете побачити, електро, мультикермо, у нас адаптивний круїз, управління мультимедією, 96 тисяч кілометрів пробігу, камера заднього руху, мультимедіа, підігріви передніх сидух, підігріви, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. Ось такий гарний панорамний дах на всю кришу. А за додатковою інформацією звертаємось, компанія Автопарк. Кожен автомобіль приймає участь у аукціоні. Заходьте по всій Україні і вигравайте своє авто. Автомобіль можна придбати нижче ринкової вартості, якщо він у нас на аукціоні. Всім гарного дня!